Є спеціальні відведені для цього місця. Затушіть, будь ласка, сигарет. Ну, мусорка або десь.
Давайте мы отойдем, Серега.
Ні, давайте ви зараз затушите, а потім відійдете.
Не, мы отойдем, а потом.
Ні, давайте ви зараз затушите, а потім.
Давай не будешь командовать.
Я буду командувати, бо ви порушуєте закон. Ходять дітки, ви курите в громадському місці, тут курити заборонено.
Я поняла, извините.
Все, тушіть. Просто на майбутнє не куріть в громадських місцях. Є спеціально відведені для цього міста. І ходять дітки, вагітні жінки. Все, ось одна і табличка для вас зроблена, що курити заборонено. Все, дякую. Тут проходять діти, вагітні жінки, а ви курите, портите воздух. Потушіть, будь ласка, є для цього спеціально відведені міста, де можна курити. От і все.
Просим прощения.
Ну, потушіть, да. Лев проти – це громадський рух активістів, так, який з'явився, ну, не дуже давно, але він з'явився. Це групка активістів, да, людей, які борються за здоровий спосіб життя, а, зібралися в таку невелику групку, які ходять і просто роблять зауваження людям, які курять в громадських місцях або розпивають алкогольні напої. Ви курите в громадському місці, тут курити заборонено. Тут проходять дітки, вагітні жінки. Будь ласка, потушіть сигарет. І на колоні є табличка, це для вас, щоб ви тут не курили. На майбутнє, я просто говорю, не куріть в громадських місцях.
Та займайтеся, пожалуйста, ми не пхаємося.
Ви тут пхаєтесь. Я нормально підійшов, я не пхаюсь.
Ти вбери оцю пси блискавку, я тобі говорю, ми йшли мимо.
Я нормально.
Ми остановилися, тому що бо телефон зазвонив, говорю ще раз, я остановився поговорити.
Ви не йшли мимо, ви стали і тут почали курити. Та тут навіть закурювати не можна, ви розумієте?
Проект, э, то есть, был основан в августе месяце. Причиной стал, вот толчок большой был, когда я гулял на скверику и видел беременную девушку с маленьким ребенком, которая просто курила. Это меня возмутило, подошел, сделал замечание ей. Соответственно, услышал в адрес кучу матов, но девушка потушила сигарету, перестала травить своих же детей. После этого начали выходить в город на остановках, делать замечания людям. Потом появился Сергей, стало намного проще, и потихоньку подтягивались люди.
Ми проводили соціальний експеримент, проект «Лев проти», чи продають у магазинах алкоголь. І нам не продали в магазині, неповнолітні.
Ну, неповнолітнім. Неповнолітнім.
І ми хочемо ставити, ну, залишити таке, подякувати, да, що продавці виконують плідну роботу, не порушують закони, провіряють у неповнолітніх документи.
Подяку. Подяку за свідомість продавців.
І ми хочемо просто залишити, ну, для вас позитивний такий рух.
Я поняла, хорошо. Спасибо.
Зовут Люда.
Так, ми проводимо рейди в магазинах, ми просимо наших друзів, які не досягли вісімнадцяти років, зайти в магазин і перевірити, як продавці дотримуються закону, чи продадуть вони неповнолітнім алкоголь або вироби з нікотину.
Зіберт один.
Какой?
Та бери два.
Два зіберта давайте за дев'ять сімдесят три.
Полулитровый.
Да.
Просто Зиберт есть и двухлитровый, и литровый.
Фу.
Без різниці.
девятнадцать пятьдесят. Не, молодой человек, а вы сказали, что вы с ним. Я говорю, вы гораздо старше, и я...
Я ничего не говорил. Есть, есть видеозапись, ничего не говорю. Посмотрите, пожалуйста, по видео.
Мої тут.
Да нет, я не... Ну, вам еще нет восемнадцати, да, получается? Вы говорите, да, я тоже буду, типа, да, да. Ну и что, что вы же вместе пришли.
Все желающие, кто хочет, может, под-, подходит спокойно, идет в рейд. Только одно условие, хотя бы плюс шестнадцать, потому что, вы сами понимаете, как сегодня видели в одноряде, люди неадекватные, есть э, реакция нормальная человека, все, спасибо, мы уходим. Есть люди, которые начинают толкаться, маты. Э, соответственно, мы, как э, три руководителя, мы отвечаем за людей, которые приходят. Э, что самое большее обидно, что полиция помогает очень редко и очень мало. Э, Самое больше запомнился вот наряд полиции на ЖД вокзале, который действительно нам очень помог. Выписали протокол, забрали людей. А по поводу власти, власть никак не ре-, не, э, реакции нет на это, потому что нет мест для курения. На самом деле мы это понимаем, люди возмущаются, но мы же ничего не можем сделать.
Так, будь ласка, тушилки. Є тушилки?
Все ж таки, знаєте, на майбутнє я хочу колись своєю дитиною гуляти по місту, по паркам, і щоб вона не дихала всіма цими ядами, отрутами, щоб її не травили дорослі. І я надіюсь, все ж таки, нас хоч і небагато, хоч ми не можемо собі дозволити дуже часто проводити ці рейди, але все ж таки люди побачать і задумаються, що з цього є користь, адже не всім приємно стояти на зупинці і дихати чиїмось димом, але сказати про це вони бояться. Ну, ми знайшли в собі сміливість, щоб переконати людей, переконати, що це принесе їм користь, користь для всіх.